Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на березень 2023 року. Давайте подивимось, що на вас чекає в березні місяці. Планета Меркурій з 2 березня до 19 березня буде знаходитись в знаці Риби, а для вас це восьмий сектор. За що взагалі відповідає восьмий сектор? Це сектор чужих грошей. Тобто це не ті гроші, які ми заробляємо особисто там, коли ходимо на роботу. Це сектор, наприклад, коли ви отримуєте допомогу від держави. Це, наприклад, може бути якась соціальна виплата, може бути пенсія, можуть бути декретні. Як це ще проявляється? Це сектор, коли хтось вам допомагає, наприклад, батьки можуть вам допомагати, чи ваші старші діти можуть вам допомагати, чи ваш партнер може вам допомагати. Тобто це так може програтися, або, наприклад, у вас була якась ідея і ви шукали інвестора. І зараз з 2 по 19 березня хороший період, це для цього підійде, можливо, у вас знайдеться інвестор, або це ще хороший час, щоб брати кредит. Тобто, якщо ви в цей період візьмете кредит, це не буде кредит на таких складних умовах, знаєте, що потрібно платити, там, не знаю, 40%, кредит під 40% чи ще щось в такому роді. Ну, такого немає, я перебільшую, ну, нехай, типу, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто це може бути кредит на якісь вигідних умовах. А починаючи з 19 березня і до кінця місяця Меркурій перейде в знак Овен, а це для вас дев'ятий сектор. За що взагалі відповідає дев'ятий сектор? Це сектор всього міжнародного, це сектор за кордону. Також це сектор відповідає за переїзд, за еміграцію. І, типу, як це може програватися? Наприклад, ви можете кудись переїхати за кордон. Якщо у вас таких планів немає, ви можете просто поїхати на відпочинок за кордон, відпочити, там, сил набратися. Або, наприклад, якщо і таких <laughs> планів немає, ви можете, наприклад, заключити співробітництво з міжнародною компанією, або піти на навчання кудись, на підвищення кваліфікації, або, наприклад, на курси іноземної мови, або на водіння. Тобто це може бути будь-якого роду навчання по Меркурію, так як це, в принципі, планета, яка відповідає за навчання, за спілкування, за комунікацію. І Наступне, про що я хочу розповісти, це повний місяць, який відбудеться 7 березня в знаці Діва. А це для вас другий сектор. А за що відповідає другий сектор? Це сектор, який відповідає за доходи, за наші гроші, за нашу самооцінку. Як для вас це може програтися? Наприклад, ви якби брали за свої послуги, якщо у вас клієнтоорієнтована робота, таку суму, такий прайс. А зараз ви думаєте, ні, цей етап в моєму житті закінчується, завершується, тому що повний місяць – це завжди про завершення якогось періоду. І ви скажете, ні, я вже не хочу брати, наприклад, там за свою роботу таку-то суму. Я з такого там числа, наприклад, з 8 березня підвищую собі вартість моїх послуг. Отак це для вас може програтися. Як для вас це може програтися? Як якась виплата, наприклад, як виплата 13-ї зарплати, типу додатково вам типу закриють попередній рік. 22-й дадуть 13-ту зарплату, зараз в березні це для вас програється. Або як якась додаткова винагорода, це так для вас може програтися. Наступне, про що я хочу розповісти, це подія, яка відбувається достатньо рідко. Мова йде про планету Сатурн, яка 7 березня змінює знак, і Сатурн переходить в знак Риби на 2,5 роки. І це для вас буде восьмий сектор чужих грошей, про який я говорила попередньо. І як це взагалі може програтись для вас? Ну, тобто, наприклад, на наступні 2,5 роки ви можете жити за чийсь рахунок. Тобто вам можуть бути виплати від держави, це можуть бути там і пенсія, і соціальна допомога, і декретні, тобто якогось такого роду виплати. Або, наприклад, ваш партнер вам скаже: не працюй, я буду тобі допомагати. І так для вас може це програтися. Або, наприклад, вам захочуть батьки допомогти, або ваші діти будуть про вас піклуватися, або хтось інвестує в вас, допоможе вам. Ну, тобто так, для вас це може програтися по Сатурну, а якщо ви по Сатурну вирішите взяти кредит, то бажано добре читати умови договору, і його необхідно буде, ну, якби платити вчасно. Тобто, якщо вам написано в договорі платити до 10 числа кожного місяця, то по Сатурну в восьмому секторі необхідно буде платити до 10 числа кожного місяця, тому що якщо ви цього не будете робити, типу, ну, якби можуть бути якісь санкції. Наступне, про що я хочу сказати, це планета Венера, яка До 16 березня буде знаходитися в знаці Овен, а це для вас 9-й сектор всього міжнародного, про що я говорила. Тобто, якщо ви будете планувати кудись поїхати, якусь поїздку, то це обов'язково буде якийсь розкішний готель, 5 зірок, там, де будуть вигідні умови. Тобто по Венері ви можете і класно кудись поїхати, що там буде красиво, і по вигідних умовах поїхати кудись. Вот. І ще Венера все якби збільшує, тобто якщо ви планували співробітництво з якоюсь міжнародною компанією, по Венері це будуть вигідні умови, або якесь класне навчання ви можете піти. От. А з 16 березня Венера перейде в знак Телець, а це для вас 10-й сектор. 10-й сектор відповідає за нашу кар'єру, за наш статус. І як це для вас може програтись, значить, і може прийдуть зміни в вашій кар'єрі, в вашому статусі. Наприклад, по Венері вам можуть запропонувати вийти заміж, або ви, якщо ви чоловік, ви можете прийняти рішення женитись, подумати, для чого тягнути. <laughs> От. І, типу, тобто це буде з 16 березня і до кінця місяця. Це зміни в кар'єрі, в статусі. Так, для вас може програтися. Наступне, це з 20 березня Сонце переходить в знак Овен, і 21 березня на нас чекає новий місяць в знаці Овен, і це для вас буде той самий 9-й сектор всього міжнародного, про що я говорила раніше. Тобто, якщо у вас були плани на переїзд, на імміграцію, то починаючи з 21 березня ви можете їх здійснити, або якщо у вас були просто плани на поїздку, на навчання, на підписання якогось контракту з міжнародною компанією, ви можете це здійснити. До речі, це може програтися як і знайомство з іноземцем або з жінкою-іноземкою. Тому що 9-й сектор – це сектор всього міжнародного. Наступне, що нас чекає, така важлива подія, адже планета Плутон – це дуже повільна планета, яка здійснює свій цикл за 245 років, і знак Плутон міняє орієнтовно раз в 20 років. Попередньо з 2008 по 2023 рік Плутон перебував в знаці Козиріг, а зараз 23 березня Плутон змінює знак і переходить в знак Водолій. І це для вас буде сьомий сектор. За що взагалі відповідає сьомий сектор? Це сектор партнерства, сектор взагалі шлюбу, стосунків, сектор сусідів і взагалі сектор всіх людей, які нас оточують. І по Плутону ви, наприклад, можете вступити з кимось в стосунки. Це можуть бути стосунки особистого характеру, це може бути стосунки бізнес-характеру, які будуть довго, вони будуть тривалими, тому що Плутон входить в цей ваш сектор на 20 років і буде там знаходитись до 2043 року. Тому сектор трансформації для вас, сектор стосунків зазнає багато трансформацій, змін. І ще я хочу розповісти, що 25 березня планета Марс змінює знак. Останніх 7 місяців Марс перебував в знаці Близнюки, а зараз Марс переходить в знак Рак, а це для вас 12-й сектор. За що взагалі відповідає 12-й сектор? Це теж, до речі, сектор далеких земель, переїзду і міграції, а також це сектор змін, трансформацій, духовного розвитку, це сектор такого очищення. Добре, наприклад, порядок вдома наводити, перебирати в шафі, віддавати непотрібні речі або продавати, якщо у вас, в цьому є необхідність. От. І по 12-му секторі добре проходити різного роду очищення. Це може бути очищення вашого тіла, там, ну, детокс якийсь організму зробити, так само, ну, пройти перевірку, чекап. І це також може бути очищення ментального здоров'я, духовного розвитку. Тобто, ну, ментально ви, може, захочете до психолога піти на сесії пройти. Це теж дуже добре. Так що такий місяць трансформацій на вас чекає. В цьому місяці буде робитись великий акцент на закордону, на всьому міжнародному, можливий переїзд, можлива історія з фінансами, з чужими грошима. Так що я вам бажаю, щоб для вас це був цікавий місяць. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.